Продовжився обласний студентський кубок з баскетболу 3 на 3. Вчора на майданчику грали чоловічі команди, а сьогодні за медалі боролися дівчата. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Чотири жіночі команди змагались по коловій системі. Це колективи СумДУ, ОАБС, СумДПУ та Машколедж. Одна зустріч триває 10 хвилин або до 11 забитих очок.
Мені подобається, що на Сумщині проводять ще не крім баскетболу, а ще й стріт. Це дуже так для нас є позитивно, що більше ігор. Дуже всі сильні дівчата. Я вважаю, що потрібно такі змагання проводити.
Мы особо не сыграны, можно сказать. Мы быстро собрались, а нам только вчера сказали. Так, в принципе, интересно.
У підсумку майбутні банкіри виграли у Машколеджу, здобувши собі третю позицію. Другими стала СумДПУ, перемогу ж, як і у чоловіків, святкували студентки класичного вишу.
Це контактна гра, всі в русі знаходяться. Ми з дівчатами добре розуміємо одне одну, допомагаємо. В принципі, всі команди добре підготовані і рівень десь у всіх одинаковий.
Надалі на переможців чекає другий півфінальний етап, який відбудеться у Харкові.
Сьогодні дуже наполеглива ігра. Рівень команд дуже високий, мені сподобалось. Хочеться їм побажати успіхів в подальшому на другому етапі.
Там зберуться 32 команди з семи областей України. Півфінал відбудеться наприкінці травня. Марина Петиченко, Віктор Лапченко. На часі спорт.